Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Єрусалимі відзначали свято, на якому був присутній Ісус. Усі хотіли скористатися можливістю побачити і почути Його. Одні через цікавість, інші шукали допомоги, а ще інші чекали, щоби учитель з Галилеї зробив якусь помилку, аби потім засудити Його. Деякі з тих, що прийшли поклонитися у свято, були греки, говориться в Євангелії. Греки визнавали логічну раціональну релігію, а в їхній релігії не було місця вірі. Вони були нездатні вірити в те, чого не бачили їхні очі або не торкалися їхні пальці. Вони не могли вірити, натомість намагалися все аналізувати. Раціональна логіка їхнього способу життя задовольняла інтелект, але не наповнювала серця. Я знаю людей, які володіють кількома вченими ступенями, однак продовжують пошуки сенсу життя. Я зустрічаю забезпечених людей, котрі готові пожертвувати усім заради внутрішнього спокою, який можна знайти лише в Христі. В культурі немає нічого поганого. Немає нічого поганого і в грошах чи владі. Проблеми починаються тоді, коли все перелічене стає змістом життя, а не засобом для того, щоб самому стати кращим. Християнство покликане не знищувати досягнення людства, а надавати змісту всім діянням людини. Ті греки втомилися від пошуків сенсу життя. Раціональна релігія їхньої батьківщини не заповнювала порожнечі серця, тому вони залишили все і пішли до Єрусалиму. Люди, які втратили бадьорість духу, завжди шукають Ісуса і, знайшовши Його, здобувають упевненість в собі, готовність протистати викликам життя і перемагати. І все ж відповідь Ісуса стала для них несподіваною. Записана вона в Євангелії від Івана в дванадцятому розділі. Надійшла година, щоб Син людський прославився. Що мав на увазі Ісус? Очевидно, власну смерть. Але хіба це не дивно говорити про прославлення, помираючи? Зазвичай люди, аби прославитися, виходять на сцену чи трибуну, де на них спрямовані очі багатьох. Але тут Ісус говорить про прославлення через свою смерть. Він демонструє грекам алогічний аспект християнства. У той час, як люди вбивають заради перемоги, Христос помирає і тим самим перемагає.
У той час, як люди живуть заради слави, Христос розп'ятий на хресті як злочинець, і це приносить йому славу. Це суперечило здоровому глузду. Тут необхідно було мати віру. У греків було тільки два шляхи: або прагнути пізнати все і залишатися з порожнім зневіреним серцем, або повірити в те, що на зміну стражданням і смерті прийде слава. Тобто, або триматися раціоналізму, або вірити. І це важливе рішення нам доводиться приймати щодня. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твоє святе Слово, яке говорить до нашого розуму і до нашого серця. Допоможи, Господи, нам сьогодні прислухатися до слів Твоїх святих і прийняти Тебе як нашого особистого Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите зараз на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.